Добрий день всім присутнім. Я Негрей Катерина Олександрівна, учениця десятого класу, вихованка Роменської МАНУ. Дозвольте представити вашій увазі огляд науково-дослідницької роботи на тему «Поширеність використання електронних сигарет серед підлітків». Актуальність роботи визначається зростанням популярності вейпінгу серед неповнолітніх, що підтверджують статистичні дані звіту ВООЗ за дві тисячі двадцять перший рік. А саме в Україні сорок два відсотки підлітків віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років вдавалися до використання електронних сигарет. Крім того, викликає занепокоєння той факт, що кожен п'ятий підліток у світі використовує електронні сигарети, а понад сімдесят відсотків з них помилково вважають, що ці пристрої є безпечними для їхнього здоров'я. Тож мета роботи – привернути увагу до проблеми вейпінгу в підлітковому віці, з'ясувати поширеність використання електронних сигарет підлітками Роменського району Сумської області та дослідити вплив цих пристроїв на організм людини. При виконанні першого завдання завдяки аналізу наукових джерел було встановлено, що рідини для електронних сигарет містять в собі шкідливі хімічні компоненти. Так, наприклад, гліцерин, пропіленгліколь, нікотин та ароматизатори. Інформацію про їх вплив на організм людини було проаналізовано та узагальнено в таблицю, яку ви можете бачити перед собою на постері. У ході виконання другого завдання дослідження нами було проведено опитування для з'ясування ставлення до електронних сигарет підлітків Роменського району Сумської області. Анкетування відбувалося на платформі Google Form та було анонімним. Загальна кількість опитуваних становить шістсот шістдесят осіб. Результати проведеного опитування показали, що з усіх опитуваних підлітків двадцять дві цілих чотири десятих відсотка курять, тобто кожен п'ятий опитуваний віком від дванадцяти до сімнадцяти років має цю звичку. При цьому сімдесят вісім цілих сімдесят сім сотих відсотка із них використовують лише електронні сигарети або ж поєднують їх з іншими видами куріння, а двадцять одна ціла двадцять три сотих відсотки використовують лише тютюнові сигарети. Крім того, варто зазначити, що з усіх опитуваних одинадцять цілих вісім десятих відсотка підлітків хоч і не мають звички куріння зараз, проте хочуть розпочати курити у майбутньому. Наші результати відповідають всеукраїнському. Згідно із звітом ВООЗ за дві тисячі двадцять перший рік, в Україні п'ятнадцять відсотків підлітків регулярно використовують електронні сигарети. Наше ж опитування виявило, що сімнадцять цілих чотири десятих відсотка підлітків Роменського району Сумської області використовують електронні сигарети. Аналіз поширеності електронних сигарет серед підлітків залежно від статі показав, що серед хлопців ця звичка поширеніша вдвічі більше, ніж серед дівчат – шістдесят три відсотки проти тридцяти семи відповідно.
Порівнявши поширеність використання електронних сигарет за типом закладу освіти, було встановлено, що серед студентів В П У номер чотирнадцять міста Ромни виявилося найбільш активно користувачів цих пристроїв – тридцять п'ять відсотків. Роменський коледж КНЕУ займає друге місце – двадцять вісім цілих одна десята відсотка. Учні шкіл Роменського району посідають третє місце – тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка, тоді як учні шкіл міста Ромни становлять найменший показник вейперів – лише одинадцять цілих одна десята відсотка. Третім поставленим перед нами завданням було з'ясувати вплив електронних сигарет на підлітків. Тож нами було проведено дослідження з метою порівняння соматометричних і фізіометричних показників. Для цього було створено дві групи – контрольну, до якої увійшли шість підлітків, які не мають шкідливих звичок, і експериментальну, де шість підлітків, які мають досвід використання електронних сигарет понад три роки. Розрахунок адаптаційного потенціалу було здійснено за формулою Р М Баєвського. Отримані результати були оформлені в таблиці, які ви можете бачити перед собою на екрані. Отже, у контрольній групі усі учасники мають показники в межах норми, а адаптаційний потенціал задовільний. У експериментальній групі вже до моменту використання електронних сигарет зафіксовано певні відхилення, а саме у тридцяти трьох відсотків учасників частота серцевих скорочень перевищує максимальну норму. Артеріальний тиск залишається в межах норми. Рівень сатурації до використання електронних сигарет був нормальним, але у тридцяти трьох відсотків спостерігається нижній рівень норми. У експериментальній групі адаптаційний потенціал до використання електронних сигарет у сімнадцяти відсотків задовільний. В інших вісімдесяти трьох відсотків спостерігається напруга механізмів адаптації. Після використання електронних сигарет в експериментальній групі зафіксовано прискорене серцебиття. У шістдесяти семи відсотків перевищує максимальну позначку норми. Артеріальний тиск залишається в межах норми, але спостерігається тенденція до зростання. Так, порівняно з результатами до куріння, систолічний тиск збільшився на п'ять цілих шістдесят сім десятих відсотка, а діастолічний тиск підвищився на сім цілих п'ятдесят два сотих відсотки. Рівень сатурації понизився у п'ятдесяти відсотків учасників нижче норми. Після куріння електронних сигарет середній показник адаптаційного потенціалу зріс до двох цілих сорока сотих відсотка, що відповідає збільшенню на дев'ять цілих нуль дев'ять сотих відсотка. Таким чином, у ста відсотків учасників експериментальної групи після вейпінгу спостерігається напруга механізмів адаптації. Отже, зробимо висновки. За результатами проведеного опитування виявлено, що сімнадцять цілих чотири десятих відсотка підлітків вже використовують електронні сигарети. І найбільше це розповсюджено серед шістнадцятирічних тридцять два цілих одна десята відсотка та сімнадцятирічних тридцять цілих одна десята відсотка учасників, а також серед дванадцятирічних двадцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Хлопці шістдесят три відсотки виявилися активнішими в користуванні електронних сигарет за дівчат тридцять сім відсотків. Порівняно за типом закладу освіти, студенти В П У номер чотирнадцять займають найбільший показник за поширеністю використання електронних сигарет – тридцять п'ять відсотків, а також студенти коледжу – двадцять вісім цілих сім відсотків. Найчастіше вказали на використання електронних сигарет порівняно із закладом загальної середньої освіти міста Ромни – одинадцять цілих одна десята відсотки. Дослідження впливу електронних сигарет на соматометричні та фізіометричні показники підлітків показало, що після використання електронних сигарет у шістдесяти семи відсотків підлітків присутнє прискорене серцебиття. Після вейпінгу артеріальний тиск підлітків був у межах норми, але відмічено його підвищення. Також після використання електронних сигарет у п'ятдесяти відсотків учасників експериментальної групи рівень сатурації знизився нижче допустимої норми. Встановлено, що від використання електронних сигарет адаптаційний потенціал у підлітків збільшився на дев'ять цілих нуль дев'ять сотих відсотка, вказуючи на наявність напруги механізмів адаптації. Отже, продовження використання електронних сигарет може спричинити підвищення та перехід на наступний рівень незадовільної адаптації. Результати проведеного дослідження впроваджено в освітній процес Роменської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер десять, а саме підготовлено тематичні матеріали, пам'ятки та проведено виховну годину серед учнів шостих та дев'ятих класів. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.